1 листопада відзначають 93-ю річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Вона була проголошена 19 жовтня 1918 року у Львові. У результаті першолистопадового повстання ЗУНР взяла контроль над більшістю територій, на які претендувала. 22 січня 19 року вона формально об'єдналася з Українською Народною Республікою, отримавши назву Західні області Української Народної Республіки. Однак таке об'єднання не мало практичних наслідків. Проголошення незалежності ЗУНР викликало крайнє невдоволення Польщі, яка також претендувала на ці землі. Це вилилося у польсько-українську війну 1918-19 років, яка завершилася цілковитою поразкою українців і виїздом уряду ЗУНР у еміграцію. Відзначають цю дату по всій Україні, не стала винятком і Коломия. У місті над Прутом провели урочисту академію у Народному домі. Були там і ми.
93-ю річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Коломиї відзначили пишним концертом. Участь у ньому взяли загальноосвітні, навчальні та мистецькі заклади міста і району. На святковому концерті педагоги і школярі представили гостям поезію, пісні та хореографічні номери. Кожен виступ був пронизаний особливим патріотизмом і любов'ю до України. Тож глядачі з захопленням сприймали артистів. Поки на сцені відбувалось яскраве мистецьке дійство, паралельно відбувалось символічне покладання вінка до пам'ятника воїнам УПА. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».